І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі, заради світлої, ясної долі.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі. Щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок. Дай Боже віку довгого подарунок.
Повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить.
Зі святом, ти найкращий приклад відважної і сміливої людини. Дякую тобі за відданість України. Слава Україні! Героям слава!
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Дорогі воїни, ви є наші ангели-охоронці. Дякую вам за те, що стережете, оберігаєте мою маму, сестричку, двох братів, всю мою сім'ю, всю Україну. Ви є сильні, відважні, мужні, добрі, безстрашні. Україна переможе тому, що ви, наші воїни, найкращі, найрозумніші, наймужніші у цілому світі. Дуже скоро ви повернетеся додому, до своєї сім'ї, родини і будете щасливі. Україна переможе. Козацькому роду нема переводу. Слава ЗСУ!
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Вітаю наших захисників! Обов'язково переможемо! Слава Україні!
Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Найсміливіші воїни у світі. Ви сили і свободи сіячі. Вас всіх вітають українські діти. Сердечно, щиро, від душі.
Дитинство наше на війну припало, сирени й вибухи лякали нас не раз, та ЗСУ на захисті постали. Ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки. А вдома вас чекає батько й мати, кохані, родичі і ваші малюки.
Ви мужністю весь світ здивували, проклятих орків зовсім не злякались. Своє життя ви на вівтар поклали, аби нам сонечко і небо посміхались.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу. Ми полікуємо вас і проженемо втому. Ми квітами вам встелимо дорогу.
Ви стоїте за найсвятіше батьківщину, за нас, дітей, за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо, ми захист ваш щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям.
Дякуємо Збройним силам України.
Слава Україні!
Дякую вам, захисники, за те, що ми можемо ходити до школи, за мир над головою. Ми віримо в вас, що ви переможете.
14 жовтня – День захисника України. В цей день вшановується мужність та героїзм наших захисників, які відважно захищають нашу батьківщину. Щирі вітання кожному, хто сьогодні несе нелегку військову службу, за вірність військовій присязі та патріотизму.
Дорогі наші захисники та захисниці, від усього серця ми вас вітаємо з цим святом. За 8 місяців ви показали свою силу, мужність та патріотизм.
Ми кожного дня молимося за вас, щоб Україна перемогла. Ми впевнені, що завдяки вам Україна переможе. Ми любимо вас. Все буде Україна. Слава Україні і ЗСУ!
Я дякую нашим захисникам за мужність і за кожен новий день.
Я вітаю всіх захисниць та захисників нашої неньки України. Ви наші захисники, опора міцної нашої України та всього народу. Ми вами дуже пишаємося і хочемо побажати вам сили, міцного здоров'я, енергії, щоб ви всі повернулися живими додому. Ви наша гордість. Слава Україні! Героям слава!
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Землю мою захищено, вкрадене відвойовано, ворога в попіл знищено, спокій нам гарантовано. Доблесними солдатами, рицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними, жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами, героями. Шана навіки вічні їм, честь і слава нескореним, слава полеглим і живим, схилимо разом голову. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники, у цей день хочемо подякувати вам за відданість нашій державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки вам ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні справи.
Героям країни, воїнам світу, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Подякуйте хоч раз солдату за мирне небо й сонце золоте. Подяка більшого не варта, нехай біда їх омине.
За те, що можете спокійно спати, ходити на роботу, в магазин. А знаєте, як холодно солдату, коли у полі залишається один?
Подякуйте, що весну ви зустріли, попили каву в зручному кафе, а в нього цілу ніч гриміло.
І розривало небо голубе.
За те, що виспались в своєму ліжку, і діти обіймають вас, а він кілометри проходить пішки й додому вже рахує час.
Подякуйте солдату і втиха в Бога попросіть, нехай борони скрутну хвилину, тримає міцно, коли сил нема вже жить.
Він рахує дні і ночі, коли родину обійме, заплющує міцніше очі і в подумки туди пливе.
Ніхто не знає, як бува солдату, подякувати хоч раз в житті, душа і серце буде розквітати від теплих і приємних слів.
Його хвилини, ніби вічні дні, пливуть повільно, потім завмирають. І кожен раз удалині він бачить силует, як вдома всі чекають.
Схиляюся, солдате, я до ніг за мужність, силу і відвагу, що ти і ночі, й дні життя моє оберігаєш. Молитву в небо на руках несу за кожного у полі бою.
Твоїм життям, солдате, я живу, ти переможеш всім двобої. Розквітне все, і на твоїй землі додому принесуть лелеки миру. Все полетить, корони й королі, ти принесеш нам перемогу щиру. Слава Україні! Слава нації!
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала.